Ми, українці, велика родина, пісня й мова у нас солов'їна, достига в лузі червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Про що йдеться мова у вірші? Так, про українців та Україну. Як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, це ненька Україна. А як називають народ, який проживає на території України? Так, звісно, українці. 14 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше – це свято Покрови Божої Матері. Друге – День українського козацтва. Третє свято – це День захисника та захисниць України. Свято Покрови Божої Матері. Для козаків свято Покрови було найбільшим святом. Вони вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею. День українського козацтва. Хто ж такі козаки? Козак – це вільна, незалежна людина. Козаків ще називали бродниками. Вони постійно мандрували в диких степах, зокрема у Запоріжжі. Козака можна охарактеризувати такими словами, як сила, воля, честь, відвага. Де жили козаки? Жили вони на берегах річки Дніпра та річки Південного Буга. Найбільший острів, де були поселені козаки, це є острів Хортиця. Хортиця була й залишається найбільшим дніпровським островом. В чолі козаків був отаман, керував походами гетьман. Найвідоміший гетьман – це Богдан Хмельницький. Символом влади гетьмана була булава. Носили козаки шаровари. Кожен мав свою шаблю та спис. А найулюбленішою стравою козаків був куліш. Це пшоняна каша з салом.
Свято День захисника України. Як символ нерозривного зв'язку всіх поколінь захисників України, як пам'ять про тих, хто в різний час захищав і захищає нашу землю від ворога і охороняє її зараз. Усі ці свята відзначаються у цей день не випадково. Це сплетіння української історії та традицій, які ми продовжуємо підтримувати і сьогодні. Тож любіть Україну, шануйте її свята, традиції та звичаї.